Добрий день, шановне панство. Сьогодні з вами Данило, і ми граємо у Crysis 3. Може, трішки будете подлагувати, бо Вінчестер вже дуже сильно нагрівся. Але усе добре. І ми продовжуємо знімати. Так, і вже наші вороги знають, що ми знаходимося у цьому векторі, тому ми маємо їх пристрелити як Дзідзьо або як Василь. Так. Ми трішечки поекономимо, відновимо нашу енергію, щоб ми змогли сховатися.
Эти электрострелы могут подсветить большую территорию. Попробуй их на том озере.
Але я хочу використати цю зброю. Я використовую її, і ми бачимо, що наші вороги просто-напросто вже нічого не можуть зробити, бо вони лузери. І як бачимо, наша зброя вже безнадійна, тому ми використаємо нашу снайперську гвинтівку. Так, нас побачили, як я розумію.
Внимание, пророк! Подкрепление СЭЛ уже в пути.
Так, тому я маю пойти переховатися у іншому місці, десь за каменюками, щоб мене не побачив вертоліт, тому я сховаюся десь тут за каменюками. Що ж, як ви бачите, сьогодні у нас серія на українській мові. І так, як бачите, нас вже помітили наші вороги. Наші дорогі вороги турки. Так, і ми сховаємося в височенній траві, щоб відновити енергію. Та я не впевнений, що це якось збереже щось. Дуже повільно відновлюється енергія костюму. Якщо це зрівнювати з іншими частками, ну, з іншим, ну, як пам'ятаєте, гра починалась доволі легко, але зараз ми бачимо дуже тяжко. Так, як бачимо, у нас є вороги, це такі вишки, великі вежі, які стріляють ракетами, тому їх треба більш оберігатись. Та помриш ти, татар, невмирущий. О, і нас вже тут помічають. Нас помітив якийсь циган.
І циган помер. Ну, як бачимо, наші вороги просто не здатні протистояти можливостям нашого костюму, який занадто добре обладнаний. Тому вони надзвичайні лузери, які можуть посмоктати нашої піпки. Що ж, дорогі друзі, підписуйтесь на канал обов'язково,
Внимание! Сброс оружия СЭЛ рядом с вами.
бо чим більше ми зберемо оглядів на мій канал та ну, як це скажемо, учасників, то мій канал, точніше, буде мати добрий стрім. Що ж, тому обов'язково підписуйтесь та переглядайте мої відео. Також підписуйтесь у нашій групі Armageddon Play, то і ви отримаєте безкоштовну гру в Origin, а також можете отримати гру в Steam. Але для цього вам потрібно чуть-чуть трішки пониже полистати, і там, якщо я не помиляюсь, номер 17, і за ним треба написати як по лічбі, що ви будете там, наприклад, 18-й. То приймайте участь. Так, ну, я бачу нашого друга, якого звуть Безумець чи Скажений пес.
Эй! Как ты нашел этот ствол? Это не важно. Надеюсь, ты знаешь, с чем имеешь дело.
Що ж, я хочу йому дати по морді, бо він нас, хто знає, на початку цієї карти дуже сильно підставив.
Давай, пройдем сквозь туннели в депо.
Він повів себе як мудак, тому я не дуже бажаю з ним.
Потерпи, я почти на месте.
Йоу, а де ти є? Так, як бачимо, енергія чуть вже відновлюється, але ж вона не настільки швидко і добре відновлюється.
Ты знаешь, это важно. О тебе и о костюме много говорят.
Як бачимо, у нью-йоркській каналізації не дуже добре на цей час, тому ми маємо можливість це змінити.
С инопланетной модификацией, эпидемия. Люди даже не уверены, что или кто ты теперь такой.
Ми повинні повбивати якихось агентів СЕС, які криси є пацюками, тому ми маємо чистити цю каналізацію від цих пацюків.
Я здесь, так? Окей, давайте потише. Мы приближаемся к патрулям СЭЛ.
Ми бачимо якісь... Ми чуємо щось, я не розумію, що ми чуємо. І я біжу за нашим другом, який каже, що нам треба чш. Тому
Не шуми,
Також на цьому новому каналі у неділю, точніше у суботу, буде відбуватися стрім о 9 годині по українському часу. Якщо дивитися на московський час, то там чи об 11 годині, або ж буде відбуватися о 10.
Не думаю, что они услышали.
Також я хочу зробити огляд мультиплеєру у цій грі, бо вона дуже-дуже, мультиплеєр мене дуже сильно сподобався, тому я хочу його зробити. Так, поповнимо нашу енергію нашого костюму, бо якщо ми... Як? Отам сидить за каменюкою одна скотина. Ще одна скотина впала. Я ще одну бачу падлюку, яка лізе по ступенькам, я її вбив. Тому ти будеш бачити, що не треба нариватися на людину, в якої є, так мовити, костюм Крізису. Бо пророк — це надзвичайна людина, і вона може змінити наше майбутнє. Тому... Оу. Що ж. Так, і наш костюм якось... Ми повинні його полагодити. Але ж тут є... Ой. Я цього, чесно кажучи, не очікував, що кулемет зможе пробити цю стінку. Але це надзвичайно круто, і по мені знову стріляють. Тож, я сховаюсь за цим кутком і буду вичікувати. Тут є кулемет, і він нас вичікує. Але я знаю, що тут...
Идите к последней его позиции.
Сволота. І знову кулемет нас обробляє своїми дикими і надто небезпечними кулями. Але з цим ми здатні боротися, тому ми будемо боротися. Так, і як ми бачимо, тут є якась гвинтівка, яка занадто крута. І тут навіть показується, що тут є Якісь.
Разведайте его последнюю позицию!
Так, як ми бачимо, тут є вороги. І вони ще не померли.
Нельзя дать ему сбежать. Вон там!
Що ж, я чекаю, поки вилізе оця тварюка, але вона не хоче вилазити, бо вона дуже боїться. І вона починає обходити. Але ж я знаю, що я її вб'ю. Так, я хочу пограти з тобою у хованки, але я тебе байдуже виграю. І... Оу, ні, я не можу в це повірити. Нас якась тварюка знайшла, і до нас зараз йдуть ще і ще шкідливі пацюки, як я казав вже раніше. Що ж, спеціально для мого каналу я зробив, скажімо, такий собі летсплей на українській мові. Тому, дорогі друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і чекаємо, поки зберемо 15 тисяч переглядів. Ух ти! Це неможливо. Це неможливо.
Думаю, они нас услышали.
Це неймовірно. Ти справді капітан очевидність.
Что тут произошло, мать вашу?
Але ж...
Проверь черные ящики, узнай, как они погибли. Я пойду наверх, посмотрю, что происходит.
А де ж тут є? Ага, ось є чорний ящик. Я чую якісь стрільбище. Я чую, хтось відстрілюється, але йому дуже тяжко.
Огонь! Огонь!
Рассредоточиться!
Из травы!
І що ж ми побачимо за цією стінкою?
Спокойно!
Що ж це таке? Дорогі глядачі, що ж це таке? Не може цього бути. Що це таке? Йоти. Що ж воно таке є? Мені навіть дуже вже непереливки. Треба побачити цю тварюку, яка повбивала агентів. Агентів пацюка. Тому якось я дуже сильно хвилююся, але я не буду. Щось мені... Йо, що ж ти робити будеш? Де ти є? Я бачу, ти є тут.
Я тебе вбив. Гедото. Він є десь. Ось він.
Псих, я видел.
Да, я знаю. Охотники. Можешь не говорить, это не по плану.
Боже мій. Це навіть дуже налякало мене, бо я закляк. Я не міг коментувати це, і це було для мене навіть. Не знаю, як це описати, але це дуже мене налякало.
Цефы, которых я видел, действовали нескоординированно, хаотично, безо всякой стратегии.
Как я и сказал, просто бродяги, вылезшие из нор, потому что мы взорвали башню Сел.
Наверное, ты прав. Они ведут себя как животные. Никакого коллективного разума. Так где Альфа-Цеф?
Оставь. Я окружен Сел и бродягами. Пройди через моторную, встретимся наверху.
Все, осталась одна міна. І все зроблено. Так, ну ми продовжувати цю серію. Я знайшов стріли. Так, і я можу налагодити мій лук. Але ж я не впевнений, що тут є. Що ж тут є, я не розумію. Таки це добра зброя, але я не хочу її загубити. Тому я возьму цю не дуже мені, яка подобається зброя, і я її возьму як реквізит. Тому тепер я маю йти далі по тунелі і шукати звідси вихід. І я впевнений, що наші вороги тепер дізнаються, що ми є. Але я буду боротися за життя нашого героя.
Критическая угроза. Присутствие ксеноцефов в районе станции Б.
Боже. Боже мій, що ж там коїться?
Следите за дистанцией. Так точно! Киллер, командир. Это Киллер 4-6. Мы на Дельта 2-0. Остановка. Есть информация о передвижении
Негідники. Звідки ж ти стріляєш, волоцюга ти клята? Так, я знайшов. Так, і нас знайшли, то тепер я маю якось звідси забратися, тому я буду триматися якось чесніше і я буду трохи скритнішим. Але мене можуть знайти. Тому наші вороги настільки дурні, хоч я граю на самому високому рівні, але хтось може сказати, що це я дурний, бо мене дуже-дуже, ну, легко знайшли. Але чомусь наш ворог закляк від того, що ми можемо його вбити. Тому він загубив свою сім'ю, своїх рідних, і він більше їх ніколи не побачить. Добре. Все дуже добре. Оу. Це не добре. Це не добре.
Так, і кулемет мене знайшов, але мої вороги досить тупорилі, і вони мене не зможуть знайти. Тому я їх буду відсліджувати. Ти ж не сховаєшся від мене. Не бійся, дружечку. Я байдуже вас усіх повбиваю. Так. Ти не зможеш мене вбити, ти. Десь є гидотні помічники пацюкоящера, якого ми маємо вбити. Щось я кажу якісь дурниці, бо зараз мене може вбити якийсь нещасний кулемет, то я можу його зруйнувати. Але ж мені не треба його зруйнувати, мені треба піти звідси. Хто ж по мені стріляє? Мов motherfucker. Тому отак от я знищив їхній кулемет. Де ж ти там є? Я тепер розумію, де він є.
Критическая угроза. Ксеноцефы сектора 2.
Що ж, дорогі друзі, на цій ноті я вже буду закінчувати, бо наші Dear Friend вже йдуть до мене, тому на цій печальній ноті, сумній ноті я буду закінчувати. З вами був Даня, адмін ArmageddonPlay. Підписуйтесь на канал, дивіться відео, ставте лайки і чекайте нових відео. Щасливо усім, дорогі глядачі.